Чи отримає Україна ракети ATACMS до кінця квітня?
Ну, тут теж так, єдине, що не в тій мірі, що нам потрібно. Так що чи буде ATACMS, точно буде, але от це буде продовжуватись, в принципі, на протязі всього року.
Чому в Україні почастішали випадки надсилання повісток від ТЦК померлим чоловікам?
Ну, це старі списки. Тут я не можу звинувачувати ТЦК. Це, знаєте, попадання в ілюзію, їх не перепровірено, це ще якісь старі списки, це не в ТЦК, справа від слова геть.
Що мали на увазі у вищому військовому керівництві України, коли заявили, що Київ повертається до форми активної оборони?
Ну, якесь підсилення, в принципі, оборони. Я не здивуюсь, якщо це, крім того, що там захисні системи стануть більш сильніші, але я й не здивуюся, що буде якась більша перевірка. Можливо, це знову ці блокпости, ну, тут якась про перевірку, в принципі, на дорогах. Можуть перевіряти знов всіх, саме і по документам, і по дійсності, ну, щоб втримати мир. Я думаю, що це якась противодія, в принципі, може, якимось диверсійним групам чи ось щось подібне. Оце мається на увазі.
Чи дозволить військова допомога від США, за надання якої проголосували в Конгресі, розпочати контрнаступ?
Ну, я зразу скажу, що це не буде щось, що дуже швидко буде розвиватися. Якщо відповідати на ваше запитання, чи буде там контрнаступ, так він буде. Але це якісь не такі контрнаступи, які ми очікуємо, що умовно десь там пішли, щось десь рухаються. Для початку це якісь укріплення, потім пізніше контрнаступ. І може це буде навіть туди ближче до зими-осені, от туди. Ну, це не щось, що миттєво. От сьогодні сиділи, завтра побігли. От такого я не бачу. Для початку там іде якесь укріплення. Ну, не швидко. Тут не швидко. Умовно так, буде контрнаступ, але не завтра.
Чому США закликають ЄС зменшити податки на доходи від заморожених активів Росії?
Ви знаєте, я так точно вам сказати не можу, але це щось якась глобальна чи програма, чи задумка якось чи зекономити, чи зупинити ті гроші, зберегти, тут якось зберегти гроші, зберегти їхню цільність. От, Цікава така стратегія, тому що я наскільки розумію, що це не просто заклик, це щось, що має так глобально вплинути. Ну, це не заклик, це якась як операція. Ну, ми можемо чути, що це вони умовно закликають, а насправді це як частина якоїсь розробки, якоїсь стратегії, де доволі все прораховано, все дуже розумно. От його треба якось зберегти. Отак. Вибачайте, я не економіст, я так не можу вам це сказати, але це щоб для чогось зберегти.
Чи отримає Україна заморожені російські активи від США цього року?
Ну, чи отримає, ми отримаємо, по всім даним так ми отримаємо. Чи ми це отримаємо грошами? Ні. Так що це якесь таке цікаве отримування без грошей. Може, це як якісь борги ми будемо закривати, чи щось. Якби ці гроші не прийдуть в Україну, але Україною будуть використані.
Чи був результативним візит головнокомандувача військ Данії до України?
Теж дають, так він був результативний, якось людина побачила всередині, що відбувається. Це дало змогу підписати якусь угоду, і це дає змогу нам захищатися разом. Так що моя відповідь так.
Чи отримають гідне покарання винні в розстрілі поліцейських на Вінниччині?
Ну, тут, знаєте, так, і зразу, що їх посадять, і знову ще раз повторяють, що вони будуть під охороною. Так що моя відповідь так.
Чи отримає Україна новий пакет військової допомоги від США в травні?
Ну, дивіться, я тут думаю, що все-таки ми отримуємо, але там в будь-якому випадку будуть якісь проволочки. Чому? Тому що чи отримуємо щось, ми там будемо чекати, там можуть бути якісь там, знаєте, підзатримки, і потім якось дуже швидко воно розвивається, якби так тут. А далі проблеми, в принципі, з відправкою якісь будуть. Тут саме з відправкою щось в дорозі, там якісь проблеми, і по 8 мечів якесь знову підзатягування. По 8 мечів це може не в цьому об'ємі, може там якась щось дали, щось придеться чекати. Так що глобально так ми отримаємо. Чи повністю за один місяць все, я думаю, що ні.
Чому в Німеччині вважають, що на підтримку США Києву більше не можна розраховувати?
Ну, це перш за все зв'язано з грошима. Це, умовно, не копилка, яка без кінця ми її можемо доїти і отримувати. І, ну, крім того, є саме, що поміняється влада, поміняються впливи, і з кожним разом якось буде гірше і гірше. Знову ж вони опираються на те, що було. Тут якби аркан дежавю, що вже так було, що вони дуже довго думають, потім вони видають в кінці кінців, і взагалі вона далася, ця допомога Україні максимально важко. Ну, тут не можна якби ніяким чином це все оспорювати. І все-таки там якісь проблеми, що є в принципі всередині країни. І тут якби це не може бути вічно. От правильніша відповідь, що це не може бути вічно. Це якась сума, яка умовно зараз дана, і вона якби має закінчитись. Взагалі нам дають і так багато дали. Ну, вибачте, але так нам показують.
Чи заборонять повністю онлайн-казино в Україні?
Там буде якісь такі історія, що є якась угода, де вони мають допрацювати. Оцю угоду для початку зупинять, а потім заборонять. Сказати, що це відбудеться швидкими темпами, ні, бо якби дві сторони, да, мають якісь зобов'язання, і отам оце регулювання зобов'язань буде йти, і отам якось домовляться. Так що на ваше запитання так, але після того, як урегулюють те, що там обіцяла інша сторона.
Чи будуть знову атаковані електропідстанції та НПЗ у РФ протягом найближчого місяця?
Ну, тут, на жаль, так. Тут, ну, не на жаль, тут на радість. Тут, в принципі, те, що іще набирає обертів, і ми будемо його бачити більше і більше. Тут і сили є, і чим є, і куди є. Це взагалі щось, що буде зараз вибиватися, може навіть і кожного дня. Так що моя відповідь так.
Навіщо США хочуть залучити додаткових військових радників в Україні?
Ну, очами США тут в нас взагалі нічого не відбувається. Я б навіть сказала, що у нас якийсь відкат назад і немає Ну, як правильного керування. І це для того, щоб підкріпити, дати людей, які більше на цьому знаються, якісь більше експертів. От саме для цього якось підсилення і підсилення, і для якогось мозкового шторму, да, от саме щоб якось переплановувати, більш підходити глобально. Бо ми в якійсь зараз регресії, да, ми з'їжджаємо назад і застряли. От саме застрягли, от взагалі нічого не відбувається. Ну, я б сказала, що вже було б важливо, якби вони вже були. Бо це інше бачення, це зовсім інший підход. І, в принципі, якщо буде подібне підсилення, то ми побачимо і більше зброї, і побачимо якесь просування. Чи може на цьому бути навіть якесь повернення земель? Я думаю, що може. Так що моя відповідь тут так. Ну, вони якось, знаєте, це не просто будуть якісь радники, хто вчився по книжкам, це, можливо, це якісь ті, хто, в принципі, розробляв оці всякі напади, якісь більш глобальні просування. Це якась зовсім іншого рівня діяльність. У нас такої не були, нам показують, не було.
Чому Ілон Маск впевнений, що виходу з військового протистояння Росії та України наразі немає?
Ну, він на стороні Росії, він однозначно на стороні Росії, він вважає, що, ну, це його суб'єктивна думка, це те, що в голові я читаю. Він вважає, що Росія дуже велика, в принципі, країна. А крім того, він вважає, що якщо це буде війна, то це щось дуже довге і дуже затягнуте. І він якби каже свою думку.
Чи вдасться Україні і надалі завдавати ударів по російським військовим кораблям в Криму?
Ну, тут, знаєте, 100% так. Чому це так? Тому що ми дуже добре знаємо Крим, умовно, це Крим наш, і в нас є дуже багато свідчень. Крім того, звідки видаються самі удари, воно, ну, туди не можна ні вцілити, ні попасти, це якесь таке місце. І, ну, дуже багато свідчень про Крим у нас є. Дуже гарно працює розвідка, чи, можливо, є хтось з цієї сторони наш. І нам дають, що це взагалі це те, що нас буде драйвить оці новини з Криму завжди. Ну, принаймні на найближчий час, як ви розумієте. Так що моя відповідь, що це саме про це.
Чому в Інституті вивчення війни прогнозують погіршення ситуації на фронті і посилення ракетних атак?
Ну, перш за все, що є зброї достатньо. Крім того, це, знаєте, як відповідь, Росія зараз буде відповідати тому що робить Україна. І взагалі якесь оце підсилення, тому що є чим і є ким. Тут людей багато. Так що я думаю, що на фронті це саме через те, що там туди навезли людей. А якщо беремо про ракети, то їх просто вони є. І потрібно якось відповідати, щоб вирівняти рахунок. Я розумію, що зараз хтось скаже, і так багато летить, але ж і Україна теж немало робить, і зараз потрібно вирівняти, показати, які молодці росіянці.
Чому Зеленський впевнений, що Путін його дуже боїться?
Ну, чи боїться Путін Зеленського? Так. Ні, не боїться. А чому він так певний? Ну, він собі таке придумав. Ну, так буває. Ну, то є, тут не так хочеться, там все-таки в нас іде десятка чаш, це оті підпівали Зеленського, йому таке наспівали. Так що це така колективна робота. Ну, іноді воно не збігається з реальністю. Теж так буває.
Чи зможуть США надати Україні достатню кількість систем «Патріот»?
Ну, патріоти будуть. Чи це достатня кількість? Ні, вона недостатня. Вони будуть, але в будь-якому випадку нам показують таку, знаєте, що тримати тримаємо, але це, щоб сказати, що це глобальний захист, ні, тут треба було, щоб був інший аркан. Тому що і далі ми побачимо, якби розв'язка по сім пентаклів, що ми в будь-якому випадку будемо ще очікувати ще більше, да, щоб був більший захист. Ну, не на 10, не на 100%. У нас тут 7 дають, як ви розумієте, 30% захисту відсутнє. Так що це не повний захист.
Чи зменшаться обсяги військової допомоги від ЄС через те, що її знову почне надавати США?
Ну, тут, знаєте, таке залізобетонне ні. Зараз якийсь момент, в принципі, отримування допомоги з різних сторін. Так що моя відповідь ні.
Чому міністр енергетики України впевнений, що тотального блекауту в країні не буде?
Це про те, що є підтримка, саме підтримка інших з іншими країнами, крім того, щось там прорахували, може навіть є якась схема, як це все зробити, і ми з цим справимось. Навіть по якимось надважким прорахункам ми з цим маємо справитись. Нам вистачає потужностей. Тут взагалі є потужності, нам сказали. Так що саме завдяки потужностям, що є в Україні, нам цього вистачить.
Чи справді Росія вивела власні ракетоносії в Середземне море?
Ну, чи вивела? По 6 мечів нам говорять, що так. Але тут така якась цікава історія. Ну, що це, в принципі, було дуже важко зробити, оце все. Але вони не просто зробили, а через союз з іншою стороною, ми можемо догадуватись, хто це. Але 6 мечів на ваше питання, так чи вивели, моя відповідь: так, вивели. Ну, це вони там більш захищені. Чи там будуть вони звідти стріляти? Я не думаю, що вони там будуть стріляти, принаймні не скоро, якщо це буде, але вони, поки це як для захисту. Основна історія – це все-таки для захисту. Так, це як їх зберегти, як якимось чином їх максимально обезпечити.
Чи справді британське Міністерство оборони спеціально затримує допомогу Україні?
Дев'ятка мечів. Так, чому чогось бояться і тому затримують. Саме я б навіть сказала, що не просто затримують, а приторможують. От є якась домовленість про приторможування, і вони приторможують.
Чи справді в травні перед ЗСУ відкриється вікно можливостей, щоб перехопити ініціативу на фронті?
Ну, чи відкриється, так відкриється. Тут не про те, щоб, в принципі, отримати це вікно можливостей. Тут про те, щоб зупинити їх. От перша якась ідея головна – зупинити. І воно не буде трошечки так, як всі очікують, що там погнали і починається воно там рухатись, поміняється стратегія, воно буде по-іншому. Так що моя відповідь така: чи зупинимо ми наступ? Я думаю, що так. Але це не буде по всьому фронту, що ми беремо вікно можливостей. Якось воно буде по-іншому.
Це може бути взагалі якийсь один напрямок, бо ми розвертаємося якось по-іншому. Чи буде в нас можливість перехопити? Можливість буде, але стратегія змінюється. В стратегії головне зараз зупинити. І я так думаю, що ми десь в ці дати десь і зупинимо, але розвиток буде не такий, як ми всі очікуємо, що це буде по якомусь повному фронту. Це буде один напрямок.
Чи справді вже цього літа Данія доставить F-16 в Україну?
Ну, я думаю, що так. Я, наприклад, не здивуюсь, що навіть швидше. Тут, в принципі, нам показують літо, але зараз це вже заряджено. Це те, що в моменті, може, щось вже і навіть доставляється, воно вже, це вже воно в розв'язці. Так що моя відповідь так, і те, що вже є, вже діє.
Чому Зеленський наполягає на особистій зустрічі з Трампом?
Ну, для розмов це щоб показати свою позицію, пояснити якось своє бачення. І я, наскільки розумію, Зеленський впевнений, що він зможе довести. Тут він на магу, що зможе якось показати, що він справжній, що він все це може зробити. Тут про якусь співпрацю, про більшу діяльність. І мені б дуже хотілося б, щоб це відбулося. Якщо це відбудеться, це буде, можливо, кінець року, а можливо, саме початок. Тому що сказати, що це зараз, на зараз нам дають ні, таке, знаєте, це після, пізніше, це не зараз.
Чи вдасться Норвегії значно збільшити обсяги військової допомоги Україні, як обіцяє влада цієї країни?
Ну, тут теж так. Чому? Тому що це прийняте рішення. Їх є що нам давати, вони якби готові це давати. Крім того, я не здивуюся, що вони ще якийсь момент і пришвидшаться і для того, щоб це все давати. І взагалі Норвегія на нашій стороні. Знаєте, вони з нашої сторони барикад. Так що, чи це наші партнери? Ну, можливо, ще не підписані подібні документи, але умовно це так є.
Чи справді Пентагон розробив для України секретну стратегію перемоги?
Ну, такий план точно є. Він точно є. Він якимось чином погоджений з усіма сторонами. І якщо все піде так, як вони запланували, то це, ну, напевно, найкраще рішення, яке тільки може бути. Так що моя відповідь так.
Чи буде ефективним в небі України бойовий літак Л-39ZA «Альбатрос», який передала Литва?
Ну, чи буде він ефективним, то він точно буде. Він виконує якісь там захисні свою роботу. Я думаю, що він дуже доволі допоможе, да, якось стримати, може. Не можу сказати, що саме з ним буде перемога, такої я сказати не можу, але як для захисту так.
Чи буде цього року підписана безпекова угода з США?
Я все-таки думаю, що вона буде підписана. Це не про те, що вона дасться легко, ні. Її прийдеться виборювати, як те, що ми зараз бачимо зброєю. Чи будуть її без кінця затягувати? Так, її будуть затягувати, і у нас, на жаль, тут якби карта дежавю умовно про це нам і говорять, що так, як і раніше. Але якась надія, вона, це не відповідь, знаєте, така 100%. Це все-таки якби туз. Я можу просто пофантазувати, що, наприклад, на рівні того, що перемагає президент, і на якомусь моменті свята, да, на моменті, коли такі кругом іде оця якась хвиля радості, от на цій хвилі може підписати. Але це, ну, маленький процент, бо затягують. І тузи часто, в принципі, показують початок року. Так що, якщо це буде на початку слідуючого року, теж не здивуюся.
Чи вдасться завадити військово-економічному співробітництву між Китаєм та РФ?
Я не бачу, що якось завадять цьому співробітництву. Моя відповідь тут ні. Чи буде в якийсь час чуть-чуть там зміщатись співробітництво між Китаєм і Росією в момент зменшення? Так буде, але це щось, що тимчасово і післязавтра повертається назад. Так що я думаю, що це не буде мати дії, хоча для цього просто якась безкінечна кількість дій, безкінечні там домовляння, посил і пропонування грошей. Але нам дають шута, да, що це ні до чого не приведе.
Чи справді Зеленський веде перемовини з західними партнерами щодо того, щоб вони долучилися до збиття російських ракет з території своїх країн?
Чи ведуться перемовини? Так, ведуться, і вони ведуться на максимально високому рівні. Так що тут 100%. Чи от будуть збивати? Я думаю, що будуть збивати, особливо це якісь країни, що з нами в альянсі. Я так думаю, що це ті, що з нами межують. Можливо, це якось Польща, може Молдова. Да? От це все-таки якісь близькі країни. Я думаю, що буде підписана ця угода, поки вона просто на початковому етапі. Але все до того йде, що вона буде підписана.
Чи дійсно для України критично важливою є підтримка Бразилії?
Ну, Бразилія має щось, що дуже потрібно Україні. І чи воно важливо? І моя відповідь так, важливо, бо саме в них є те, чого нема в нас. Так що моя відповідь так.
Чи буде розміщена ядерна зброя на території Польщі?
Я думаю, що рано чи пізно буде. І я не впевнена, що це буде, знаєте, вона не погоджена. Оця зброя, вона не погоджена по всіх сторонах. Зараз йде якесь погодження, але по всім даним воно там буде.
Чи дійсно країни ЄС тиснуть на Грецію та Іспанію щодо надання Україні систем ППО?
Ну, тут таке, знаєте, залізобетонне, так? Що, ну, тиснуться не те слово, тут взагалі йде якийсь напір, і Греція тримається як тільки може, так що моя відповідь так.
Навіщо до Харкова прибули делегації представників Данії, Естонії, Франції, Швеції та високопосадовців ООН?
Тут якась оцінка захисту. Я, наскільки розумію, що ці представники будуть збирати якусь інформацію, чи вони отримають якусь інформацію. По всім даним, що це отримують, якась був збір інформації не однією людиною, дуже багато людей. І ну, я зараз фантазую з того, що я бачу. Чи можуть захистити по цій схемі Харків? Я думаю, що так. Звісно, що це ми побачимо пізніше, але зараз розробляється подібна схема. Я думаю, що саме за це вони приїхали.